Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами розберемося, як правильно і взагалі як поміняти зірочку висівного механізму подачі мінеральних добрив картоплесаджалки bomet. Дана маніпуляція, там нічого складного в ній абсолютно немає. Виконується вона, міняється, ну, буквально 3-4 хвилини, ну, до 5 хвилин. Перше, що нам потрібно, щоб почати заміну даної шестерні висівного механізму? Нам потрібно зняти зірочки привідні. Відпускаємо ми болти. У вас, якщо ви міняєте на свої особисті, то у вас цей буде цепочок маленький. Якщо ви купляєте механізм, відповідно, то його не буде. Ну, не в тому суть. От, знімаєте ви, зняли дві шестерні, відклали їх в стороночку. Далі, щоб зняти цей пластикову зірочку, шестерню, нам потрібно або шестигранник, або зірочка. Ну, в деяких моментах йдуть зірочки. І відкручуємо. Тут є, бачите, прорізь. Відповідно, ми відкручуємо десь оберта 3, 3-4 повних оберта. Зараз покажу, чому, для чого 3-4 оберта. От, відпустили і відповідно починаємо її видавлювати. Вона зазвичай сідає плотненько, так що, щоб ви не переживали, що там щось. О, отак, витягуєте оську. Зараз я вам все покажу, чому так все ми робимо. І бачите, зірочка вже у вас в руках. Шестерня висівна. От в шестерні є посередині отвір, куди закручується болт. Відповідно, на оськи є потай висверлений, куди цей болт впирається, відповідно, він її штопорить, щоб оська не прокручувалась. Ось такий простий довольно механізм. Простий і робочий. В процесі, відповідно, коли ви вже користуєтесь даним механізмом, він, скажімо так, окисляється зірочка, ця шестерня, попадають туди залишки міндобрива, тобто, відповідно, вона трошки тяжко виходить. Але це все реально. Ви її вибили. Навіть по цій оськи можна вдарити молоточком.
І все. Так, от ми попали. Ну, важливо, дивіться, щоб ви зрозуміли, де у вас цей отвір, щоб ви попали в нього. Ви собі можете поставити мітку або візуально запам'ятати, де він знаходиться. Я візуально запам'ятав, тому що я їх вже не одну сотню розібрав, поміняв. Тобто для мене нічого складного такого немає. І закручуєте даний болт, штопор ми його на нього називаємо. Хто як назве, так буде правильно. Закручуєте його до кінця, але так чутливо, щоб ви не зірвали різьбу в самій шестерні. В шестерні він нарізає сам собі різьбу, так що майте на увазі. Все. Попробували, не крутиться, значить, ми все зробили правильно. І надіваємо, відповідно, назад зірочку. Чекайте, бо я зібрав його трошки догори ногами, не в ту сторону повернув оську. Ну нічого, зараз я перекину. Ось і таким нехитрим способом, таким чином ви робите заміну даної шестерні. Відповідно, так же само міняються оці зірочки привідні. Вони теж вже вони є, їх можна придбати окремо. Раніше такої можливості не було. Зараз є така можливість. Тобто ви можете тепер самостійно відреставрувати собі ваш висівний механізм без всяких проблем. І це швидко, дешево, бо тому що в основному виходить, міняються, ломаються ці шестерні висівні. Чому вони ломаються? От де багато задають питань. От неякісне, ні. Все якісне, просто попадає якась крупна фракція, можливо, якийсь чи камінчик, чи ще щось, чи міндобрива, вони десь, можливо, були замокші і вони зробилися камнем. Відповідно, ну, воно мусить зламатися, бо того, що там навантаження, дай Боже, йде на даний механізм. Відповідно, коли ви трактором тянете картоплесажалку, то їй все одно, що там попало, камінчик, не камінчик, і відповідно воно собі шукає слабке місце, його знаходить і воно його ломає. І ломає дану шестерню. Також є, ви можете тепер, як я вже повторюся, придбати оці привідні зірочки, вони в нас є. Вже окремо їх можна купити. Так само вони нехитрим способом. Тут ви болтом зажали. Теж на оськи там є паз вибраний на фрезері. Все. Все, готові до праці.
Ось ці зірочки, вони запасні йдуть, про які я говорив. От бачите, подвійна і, відповідно, одинарна. Вони у нас є теж завжди в наявності все. Все можна робити і своїми руками. Вам бажаю гарного настрою, гарних врожаїв. Підписуйтесь на наш канал, якщо є питання, задавайте їх в коментарях. Будемо раді відповісти на всі питання. Все, гарного вам дня!